Коли ми вивчаємо історію України, читаємо новини та українську літературу, то невільно задаємося питанням, чому з нами все саме так, а не інакше? Чому в одних куточках світу так красиво, люди мають високі статки, не знають, що таке війна, а інші, як наша держава Україна, потерпають від свавілля, корупції, інших соціальних, політичних катаклізмів? Можливо, це доля нашого народу, нації, держави чи наші неправильні рішення? На ці запитання ми спробуємо дати відповідь у форматі «Україна така, яка є». Ми спробуємо зрозуміти ті фундаментальні особливості нашої країни, які відрізняють її від інших. Інакше кажучи, спробуємо зрозуміти природу особливостей нашого регіону і відповісти на глобальне «чому» для України. Як казав відомий філософ Бенедикт Спіноза, не сміятися, не плакати, не злитися, але розуміти. Отже, будь-який історик, як фахівець своєї справи, при дослідженні того чи іншого періоду розуміє, що в його роботі знань з однієї історії недостатньо. Взагалі, я вважаю, що історик – це людина, яка володіє різними знаннями з різних наук, проте зводить їх в одну логічну картину під назвою «Історія». Тому, виходячи з такого розуміння, нам слід звернути увагу на таку важливу річ в історичному розвитку, як географія. Наполеон казав, що доля країн – це саме географія. Це базова стартова площа. На географію як чинник впливу в історії звертають увагу багато відомих дослідників. Хоча б взяти відому теорію Хартленду Галфорда Маккіндера, британського географа, згідно з якою контроль над внутрішніми територіями Євразії є ключовим для глобального панування. Неабияку популярність має американський дослідник, біолог Джаред Даймонд, автор книги «Зброя, мікроби і сталь», де він пояснює, як географічне положення Європи і не тільки вплинуло на розвиток технологій, сільського господарства та політичної влади. І дійсно, якщо взяти до уваги ідеї цих та інших вчених, то ми цілком спроможні порівняти стартові географічні позиції західних країн Європи та України. Тепла океанічна течія Гольфстрім значно пом'якшує клімат Західної Європи. Вона приносить тепло з Атлантики, що робить зими м'якішими, а літо більш помірним. Слід додати й те, що тогочасні торгівельні артерії, річки, не замерзали взимку, що давало можливість займатися торгівлею повний рік. Взяти для прикладу річку Рейн або торгівельні міста Італії, які також користувалися перевагами м'якого клімату. Завдяки Гольфстріму зими в Англії та Нідерландах були відносно м'якими, що дозволяло довший сільськогосподарський сезон проводити сільські роботи. В Англії це сприяло огороджувальному руху, переходу від феодального землеробства до капіталістичного тваринництва. Гольфстрім створював вигідні навігаційні маршрути, які допомагали голландцям і англійцям вести торгівлю з Америкою, Африкою та Азією. Нідерландці завдяки зручним морським шляхам стали домінуючими торгівцями 17 століття. Згадати хоча б голландську Ост-Індську компанію. Теплі води Гольфстріму сприяли великим рибним запасам у Північному морі, що дало основу для експорту оселедця, важливого для голландської економіки. Морська торгівля стимулювала розвиток банківської системи, страхування та бірж. Амстердамська біржа перша у світі. У Західній Європі не було такого різкого сезонного контрасту, як у Східній Європі. Тому аграрна економіка була стабільнішою. Це сприяло зростанню міст, ремесел і промисловості, що є передумовами капіталізму, економічної системи, в якій приватна власність, ринок і конкуренція є основними механізмами виробництва та розподілу товарів і послуг. Вигідне географічне розташування пов'язано з океанічним кліматом. Західна Європа знаходиться ближче до Атлантичного океану, що сприяє більшій вологості повітря, менш різким температурним коливанням та частим опадам. Підігрують в комфортних умовах і гірські бар'єри. Альпи та Піренеї частково захищають Західну Європу від вторгнення холодних арктичних повітряних мас, тоді як Україна знаходиться на рівнинній території, що робить її вразливою до холодних вітрів із півночі та сходу. Континентальність клімату України передбачається у тому, що Україна має більш континентальний клімат, що призводить до спекотного літа і холодної зими. Західна Європа, навпаки, має морський клімат, де зими тепліші, а літо не таке спекотне. Феодальна Європа не просто успадкувала грецьку та римську культуру, а адаптувала її до своїх потреб. Римське право, грецька філософія, антична освіта, інженерні досягнення та аграрні технології заклали фундамент середньовічної цивілізації. У майбутньому під час відродження Європа знову відкриє античну спадщину, що стане основою для переходу від феодалізму до капіталізму. Римське право як основа феодального законодавства стало фундаментом створення правової основи. Той же кодекс Юстиніана VI століття нашої ери став основою середньовічного права у Франції, Італії та Священній Римській імперії. Або Магдебурзьке право 13 століття поширюється у містах Центральної та Східної Європи, значною мірою базувалося на римській концепції міського самоврядування. А ідея приватної власності та контрактних відносин також була успадкована з римських правових норм. Поняття поліса, грецьке місто-держава, вплинуло на розвиток середньовічних міських комун Венеції, Генуї і Флоренції.
А видатні філософи Платон, Арістотель розробили концепції державного устрою, які використовували середньовічні мислителі, наприклад, Фома Аквінський. В цілому антична культура передалася феодальній Європі через християнську релігію, яка інтегрувала багато елементів грецької філософії та римських традицій. Університети, центри освітньої культурної думки в Болоньї, Парижі, Оксфорді базували свої навчальні програми на семи вільних мистецтвах: граматика, діалектика і риторика, так звані науки тривіуму, та арифметика, геометрія, астрономія і музика, науки квадривіуму. Все це походило з античної традиції. Що вже казати про римські та грецькі принципи будівництва та організації простору, які вплинули на європейські міста. Римські дороги, мости та акведуки продовжували використовуватися в середньовіччі. Наприклад, дорога Вія Аппія в Італії. Римські фортеці стали основою для будівництва замків та оборонних споруд. Готичні собори 12-14 століть використовували античні архітектурні елементи – арки і куполи. Романський стиль 10-12 століття також спирався на римські базиліки та фортеці. До речі, про фортеці. Що ми бачимо? Високу концентрацію фортець у Західній Європі, в особливості на території Франції. Тенденція така, що чим більше ми йдемо на схід Європи, тим менше споруд такого типу ми бачимо. Про що це каже? Передусім про можливість знаті, її заможність і можливості щодо будівництва. Адже, як і міста, фортеці є показником розвитку продуктивних сил, центром економічного, культурного, військового життя. Плюс слід сказати і про будівничі та інші матеріали. Європа була більш багатша на камінь та залізо, що також давало більш зручні умови для будівництва. У Європі кам'яні стіни поширюються з 9 століття, а на Русі з кінця 11-го, початку 12 століття. Проте ми можемо сказати, і причому абсолютно справедливо, що з території України не так все й погано. У нас є і виноград, є родючий чорнозем, відповідно, ми є важливою країною на сільськогосподарському ринку. Навіть греки були присутні на нашій території. А це важливий індикатор, як ви кажете. І тут слід сказати одну особливість нашого регіону. Так би мовити, не все те золото, що блищить. Якщо Західна Європа оточена морями, океанами та гірськими хребтами, що дає їй як економічні, так і військові бонуси, то територія України фактично є кінцем цього процвітаючого кордону. І це є вирішальним для нашої історії. В українській і не тільки історіографіях такі дослідники-класики, як Михайло Грушевський, Дмитро Дорошенко, Омелян Пріцак, Сучасні корифеї історичної думки Ярослав Грицак, Сергій Плохій звернули увагу на особливість українського степу. Теорія дикого степу – це історична концепція, що пояснює вплив безкрайніх степових просторів України на формування її політичної, соціальної та культурної історії. Вона базується на ідеї, що географічні умови степу створювали специфічне середовище, яке визначало спосіб життя місцевого населення, державні утворення та історичні конфлікти. Дикий степ охоплював територію між середньою течією Дніпра та узбережжям Чорного і Азовського морів. Теорія дикого степу не має одного конкретного автора, але її елементи розвивалися різними істориками та дослідниками, які вивчали вплив степової зони на історію України. Михайло Грушевський – один із перших українських істориків, який розглянув степ як фактор, що визначав історію України. У історії України Русі він описував степ як територію постійного конфлікту між кочовиками та осілим населенням Київської Русі. Сучасні історики Ярослав Грицак, Сергій Плохій, Олексій Толочко аналізують теорію дикого степу в контексті глобальної історії. Грицак у «Подолати минуле» пояснює, як степ вплинув на менталітет і соціальні структури України. Взагалі степ мав певні особливості. Відсутність природних бар'єрів, що полегшувало пересування великих кочових армій і караванів. Родючі чорноземи, які приваблювали землеробів, але були складними для довготривалої оборони. Посушливий клімат також сприяв кочовому способу життя. Степ тисячоліттями був ареною боротьби між осілими аграрними цивілізаціями та кочовими племенами. Тут проходили кордони між могутніми державами та імперіями. Античні греки і скіфи 6 і 3 століття до нашої ери. Скіфська кіннота панувала в степах, але торгувала з грецькими колоніями. Згадати готів, гунів, аварів і печенігів з половцями. Хвилі кочових народів, які проходили через степ, монгольська навала 13 століття і створення Золотої Орди, що перетворила степ на територію контролю кочовиків в остаточному варіанті. Мобільність та агресивність кочовиків не дозволяла розслаблятися нашим землям. Вони постійно були під прицілом лука вершників зі сходу, що шукали кращої долі або на наших землях, або далі на захід Європи. Все це робило життя нестабільним та непередбачуваним і не дозволяло планувати по максимуму економічне життя. Поки венеціанські дожі та генуезькі герцоги займалися налагодженням торгівельних зв'язків по Середземному морю, а французька військова машина відпрацьовувала свої навички на стабільних та осідлих сусідах, руські землі зразу враз перебували під тиском невідомих мобільних сил зі сходу, які немов з порталу з'являлися на наших теренах. Не просто так київські князі, починаючи від Святослава Ігоровича і Володимира Великого, здійснювали походи в дикий степ. Вони намагалися зняти напругу над своїми землями та послабити наступаючі можливості кочовиків того часу. Але начебто логічні дії київських князів Призвели до послаблення кочовиків на своїх кордонах, і це створило сприятливі умови для нашестя монголів, союзу кочових племен, найбільш відомих створенням Монгольської імперії в 13 столітті під керівництвом Чингісхана. До остаточного моменту вторгнення на сучасні українські території монголи вже захопили розвинуті цивілізації Китаю та Хорезму з їх неперевершеними оборонними спорудами та арміями. Отримавши такий досвід штурму поселень та мавши величезну армію, враховуючи підкорені народи, київські князі з переважно дерев'яними оборонними спорудами мало що могли зробити такій добре організованій та дисциплінованій армії. До того ж, монголи прийшли в самий незручний для Європи і Русі час – час феодальної роздробленості. Феодальна роздробленість – це історичний період, політичний стан у розвитку середньовічних держав, коли центральна влада слабшає, а країна розпадається на окремі, напівзалежні або повністю незалежні території, якими керують місцеві феодали. Найбільш характерними рисами роздробленості є децентралізація влади, тобто фактичне ослаблення центральної влади – короля, імператора або князя. Відповідно, посилення влади місцевих феодалів та самостійна військова організація, де кожен феодал мав власне військо та фортифікації. Русь традиційно запізнювалася в своєму розвитку від своїх західних колег. Для Франції, як стандартного прикладу середньовіччя, цей процес почався ще з 9 століття. У Київській Русі період феодальної роздробленості розпочався після смерті князя Мстислава Великого у 1132 році. Отже, перераховані тенденції дуже суттєво вплинули на наш подальший розвиток. Ослаблена та нецентралізована держава не змогла дати достойну відсіч монгольській навалі, що призвело до суттєвого удару по нашим економічним та іншим видам показникам. Знищені міста, центри ремесла, торгівлі та культури та занепад головної торгівельної артерії, навколо якої об'єднувалася Русь Дніпра, призвели до колапсу нашої цивілізації. Не маючи фундаменту стародавніх цивілізацій і формуючи її фактично з нуля в 9 столітті, ми фактично були суттєво пригальмовані в історичному розвитку. Звичайно, ще залишалися осередки, які продовжували боротьбу проти монголів та сусідів, які побачили послаблення колись могутньої феодальної держави. Таким осередком було Галицько-Волинське князівство. Проте і воно невдовзі опинилося під молотом та наковальнею історичних умов, що зумовить занепад і цих територій. Відчувши вплив географічних, історичних обставин та дикого степу, на цьому випробування для наших земель ще не закінчились. Невдовзі нові тенденції, які з одного боку закономірно прийдуть з Європи, а інші будуть розвиватися на тлі знищеної Русі, зумовлять новий сценарій виживання.
Після етапу феодальної роздробленості у Європі набуває сили інша тенденція – тенденція централізації влади. Ми вже говорили, що основні характеристики феодальної роздробленості були децентралізація влади, тобто ослаблення центральної влади короля, імператора, князя та посилення влади місцевих феодалів. Це, в свою чергу, призводило поділ єдиної держави на окремі володіння та формування складної системи васальних відносин, де місцеві правителі формально визнавали владу сюзерена, але фактично діяли самостійно. Одна з цих найголовніших суттєвих проблем – це те, що кожен феодал мав власне військо та фортифікації. І формальному в таких обставинах керівнику, першому серед рівних феодалів, треба було рахуватися з кожним, оскільки бували випадки, коли король мав менше володінь і армії, аніж його підлеглі. Яскравим прикладом затягнутої феодальної роздробленості стала тодішня середньовічна Німеччина, яка була роздроблена на сотні незалежних князівств і вільних міст. Це призвело в результаті до того, що Німеччина стане ареною запеклої боротьби між різними країнами та буде скоріше найслабшою ланкою усіх можливих земель у Західній Європі. Отже, щоб в майбутньому не допустити такого сценарію розвитку подій, тодішні правителі Європи взяли остаточний курс на централізацію своєї влади і, відповідно, посилення інституту влади як такої. Ці події безпосередньо вплинули і на землі України, де знаходився Дикий степ. Фактично він знову перетворювався на місце протистояння. Але тепер за владу в цьому регіоні воювали не тільки кочові народи, яким фактично залишилось тільки Кримське ханство, а посилюючи свою централізовану владу, Московське царство, яке почало проходити етап централізації у 15 столітті за часів Івана III. До того ж в цю гру підключився новий гравець, який набирав обертів і користувався слабкістю згасаючого Великого князівства Литовського – Польща. Новий кордон між цими державами не був стабільним, що сприяло формуванню специфічного військового демократичного способу життя, зокрема козацтва. А сама Запорізька Січ – це не що інше, як відповідь на виклики степу, зокрема набігів Кримського ханства. Україна знаходилася на перехресті цивілізацій між католицьким Заходом, православною Московією та мусульманським Півднем. Це визначало її історію як територію постійних воєн, дипломатичних маневрів і соціальних трансформацій. Фактично ми можемо казати про певний Бермудський трикутник або трикутник смерті, що склався на території України. З боку Польщі поширюється католицька віра. Польські магнати розширюють свої маєтки, а українське селянство перетворюється на залежних кріпаків. Невдовзі українські селяни, що тікали від польських панів, формують стан козацтва та стають військовою силою, що протистоїть Речі Посполитій і захищає українські землі.
З півдня українські землі страждали від частих татарських набігів, головною метою яких було захоплення ясиру, тобто рабів. До того ж, в різні історичні часи козаки воювали на боці різних держав в цьому регіоні, відстоюючи, відповідно, не свій інтерес. Під час доби руїни гетьман Петро Дорошенко активно звертався по допомогу до султана. Але це тільки ускладнювало і без те хитке становище ліво- та правобережжя, особливо що стосується внутрішньої підтримки знаті. Активне втручання та вплив Московії традиційно починається з Переяславської ради у 1654 році, під час якої Богдан Хмельницький намагався знайти противагу проти Речі Посполитої. Ці події також стають і початком поступового обмеження козацької автономії. Особливо кепсько складаються справи для території України в XVIII столітті. Намагаючись вирватися з наростаючого впливу Московії, Іван Мазепа укладає союз зі Швецією. Але після поразки Мазепи у битві під Полтавою 1709 року цар Петро І посилює централізацію, і знову невеликі клаптики державності, що були започатковані за часів Богдана Хмельницького, підпадають під великодержавну політику Російської імперії. Отже, в результаті знаходження в умовному регіональному трикутнику смерті Україна не змогла сформулювати найголовнішого – свою власну державність і утримати її як традицію. Відповідно, без довгої державності і з постійними протистояннями навколо українське населення не змогло отримати шансу і на відповідний культурний освітній рівень, оскільки, не маючи своєї державності, українці входили до складу імперій, які практично не враховували їхніх інтересів. Третій етап випробувань для українського народу стало 19 і 20 століття. Протягом цих століть Україна перебувала у складі Російської імперії, а її розташування на південно-західному прикордонні визначало економічний, соціальний та політичний розвиток регіону. Українські землі були не лише важливим постачальником ресурсів, але і ареною імперської експансії, військових конфліктів та національного руху. Ліквідував остаточно загрозу набігів з боку Кримського ханства та Османської імперії, Російська імперія почала активно освоювати території Дикого степу. Катерина II та Олександр І сприяли переселенню росіян, німців, болгар, сербів, греків у Причорномор'я і Одесу, а також у Севастополь та інші порти, які стали військовими торгівельними центрами. Поступово українські землі стають житницею імперії. У 19 столітті Україна стала головним виробником зерна в Російській імперії, особливо Південна Україна. Залізниці Одеса-Бахмач, Харків-Миколаїв сприяли експорту зерна до Європи.
Виникли великі промислові центри: Донбас – вугілля, Кривий Ріг – залізна руда. Але разом з розвитком російська економічна модель зберігала в собі кріпацтво аж до 1861 року, що, відповідно, гальмувало розвиток української економіки. Після реформи 1861 року частина селян залишалася без землі, що призвело до соціального напруження, яке вже вибухне у ХХ столітті. З централізованою російською владою прийшла і політика русифікації та утиски української культури. Валуйський циркуляр 1863 року забороняв українську мову в освіті та книгодрукуванні. Емський указ 1876 року ще більше обмежив використання української мови, а український національний рух існував у підпіллі громади, наприклад, Просвіти. ХХ століття для української землі також починається невдало. Перша світова війна, яка розпочалася в 14 році, призвела до фактичної братовбивчої війни. З одного боку, українці воювали за інтереси російського царя, а з іншої, українці, які знаходилися на території Західної України, воювали за інтереси австро-угорської монархії. Врешті-решт, протистояння закінчилось розпадом цих двох імперій, і тут начебто можна було б сказати, що український народ отримав можливість творити свою долю. І дійсно, цей час ми знаємо як доба національно-визвольних змагань. Проте і за цей час, коли Україна спочатку намагалася оформити свою автономію, потім отримала незалежність, на неї звалилася величезна купа проблем, наче цей купол історії нікуди і не дівався. Першою силою, яка активно почала втручатися в українські справи, були більшовики. Знову українські еліти опинилися в скрутному становищі трикутнику, і, не маючи вибору, вони залучилися підтримкою Німеччини. І на деякий час цей вибір давав свій результат. Дійсно, німці допомогли звільнити більшу частину України від більшовицької агресії, проте німці бачили свій інтерес, особливо з питань продовольства. Завершення Першої світової війни поразкою Німеччини призвело до втрати останнього інтересу до українських територій. Тепер на пусте місце за величезні багаті території підключилися інші сили. Насамперед, це була тільки що утворена Польща, а також сили, які боролися за нову проєктність Росії, а саме білий та червоний рухи. Активно в цьому протистоянні брали участь і держави Антанти. Кінець кінцем протистояння за Україну між Польщею і Радянською Росією завершилося у 1921 році. Більшість територій України опинилася у складі Радянського Союзу, а інші території України залишилися у складі Польщі, Румунії і Чехословаччини. І знову українська державність була втрачена в протистоянні різних держав, котрі грали свою гру на нашій території. Друга світова війна стала також серйозним випробуванням для українських територій. В німецьких наступаючих планах 41-го року Україна малювалася як найважливіший промисловий продовольчий центр Радянського Союзу. Тому на цьому театрі бойових дій були зосереджені одні з найбільш боєздатних частин Вермахту, які на початку війни нанесли серйозний урон радянським військам, і знову територія України стала ареною боротьби, але тепер вже між мільйонними арміями. Слід зазначити, що війна пройшла по території України щонайменше два рази: під час наступу Німеччини у 41-му році і контрнаступу Радянського Союзу у 43-му році. З 41 по 43 рік на території України був встановлений окупаційний режим німецької адміністрації, а після остаточних поразок Німеччини на Східному фронті радянський каток пройшовся по українським землям у виді репресій і розорення територій. Українська історична доля є унікальним і трагічним прикладом випробувань, що випали на долю народу, розташованого на перехресті цивілізацій та імперських амбіцій. Україна – це земля, що лежить у серці Європи, але водночас вона не змогла скористатися фундаментом античної, грецької та римської культури, який став основою для розвитку західноєвропейських націй. Це суттєво вплинуло на характер її державності та культури, оскільки власний шлях довелося торувати серед безперервних загроз і випробувань. Геополітичне розташування було благословенням і прокляттям. Лише у 1991 році, після краху СРСР, Україна здобула незалежність. Однак цей шлях виявився складним, оскільки пострадянський спадок, корупція, економічна нестабільність та агресія Росії і досі залишаються головними викликами для держави. Українська історія – це історія боротьби, випробувань і нескореності. Попри всі трагедії, наш народ зумів зберегти свою ідентичність, мову та прагнення до незалежності. Геополітичне становище України приносило їй чимало лиха, але водночас виховувало в народі дух свободи та стійкості. Сьогодні Україна продовжує виборювати своє місце у світі, і хоча викликів ще багато, історичний досвід свідчить: українці неодноразово доводили, що здатні вистоювати навіть у найскладніші часи.